Добрий день! Це котик Мурчик. Сьогодні він познайомить вас зі своїми друзями. Кого ви бачите на фермі? Так, корову, вівцю, свиню, коня, а також козу, собаку та кота Мурчика. Як їх можна назвати одним словом? Так, це тварини. Діти, які це тварини? Свійські чи дикі? Правильно, їх називають свійськими або домашніми, тому що вони живуть поруч з людиною. Вона доглядає за ними, годує їх та будує житло. Порахуйте, скільки тварин живе на фермі. На фермі одна коза, три кози, п'ять кіз. На фермі одна корова, три корови, п'ять корів. На фермі одна свиня, три свині, п'ять свиней. Молодці! На фермі живуть і собаки, які охороняють її. Погляньте, де лежить собака? Собака лежить у будці. Де сидить собака? Собака сидить на будці. Де собака? Собака біля будки. Тварини хочуть пограти з вами у хованки. Назвіть, чию частину тіла ви бачите. Чий це хвіст? Це собачий хвіст. Чиї це вуха? Це котячі вуха. Чий це хвіст? Це коров'ячий хвіст. Чиї це лапи? Це собачі лапи. Чий це хвіст?
Це свинячий хвіст. А тепер давайте пригадаємо та розповімо, що ми знаємо про котів. Допоможуть нам ось ці картинки. Спочатку називаємо тварину, де вона живе, поруч з людиною чи ні. Колір хутра, частини тіла, чим харчується та яку користь приносить людині. Кіт – це свійська тварина. Живе поруч з людиною у будинку або на подвір'ї. Він рудий, має голову, тулуб, лапи, хвіст, вуха, очі та вуса. Харчується м'ясом, рибою та молоком. Кіт ловить мишей. Діти, Мурчику вже час повертатися до своїх друзів. Він пропонує вам так само спробувати описати свійську тварину. До побачення!